Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка неймовірно теплих і надихаючих фільмів, які ви могли пропустити. Серед них зворушлива драма, пригоди та декілька фільмів, заснованих на реальних подіях. Якщо деякі з них ви вже бачили, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Маленька мама. Зворушлива історія про дитинство, втрату та незвичну зустріч. Неллі – восьмирічна дівчинка, яка щойно втратила бабусю. Разом із батьками вона приїздить до будинку, де виросла її мама, щоб розібрати речі й попрощатися з минулим. Та несподівано мамі доводиться поїхати, а Неллі залишається з татом. Досліджуючи навколишню територію, вона йде до лісу, де і зустрічає дівчинку свого віку, яку звати Маріон. Майже відразу Неллі розуміє, що це її мама в дитинстві. Разом вони будують хатинку на дереві, грають і діляться таємницями. І це допомагає Неллі зрозуміти переживання своєї мами, яка колись теж була дитиною. Персональний водій. Тепла та зворушлива драма, де дорога стає простором для спогадів, примирення і несподіваної дружби. Шарль втомлений від життя водій таксі, у нього проблеми з грошима і складні стосунки з сім'єю. Та що казати, він навіть забув, коли останній раз посміхався. Та одного дня він отримує замовлення відвести жінку дев'яноста двох років до будинку для літніх людей. Її звати Мадлен, і вона розуміє, що для неї це остання поїздка. Тому просить Шарля зробити зупинки у місцях, що були важливими в її житті. Кожна така зупинка супроводжується спогадами з її минулого, а Шарль, в свою чергу, слухаючи історію Мадлен, вперше за довгий час посміхається, однак ще не усвідомлює, наскільки ця подорож змінить його життя. Друзі назавжди. Зворушлива, чесна і глибока драма, знята на основі реальної історії. Цей фільм не лише про втрату, він водночас і про життя. Сюжет розповідає про Мета і Ніколь, сімейну пару, яка має двох чудових доньок. Мет – успішний журналіст, а Ніколь – акторка в місцевому театрі. Їхнє життя сповнене радості, щоденних клопотів та дитячого сміху. Але одного дня діагноз Ніколь перевертає все з ніг на голову. Сім'я намагається зберігати рівновагу, однак хвороба невиліковна, і чим далі, тим стає все складніше. І тоді, коли більшість друзів відвертається, залишається один, справжній. Дейн кидає все і оселяється в домі Мета і Ніколь, щоб прибирати, готувати, доглядати дітей і просто бути поруч, коли це потрібно.
Палмер. Глибоко зворушлива драма про другий шанс, батьківство і прийняття. Еді Палмер у школі був зіркою шкільного футболу і мав чудові перспективи на майбутнє. Але щось у його житті пішло не так, і на цілих дванадцять років він потрапив до в'язниці. Повернувшись у рідне містечко, він оселяється у бабусі, влаштовується на роботу і прагне звичайного спокійного життя. Однак у долі інші плани. Справа у тому, що у сусідньому трейлері живе Сем, маленький хлопчик, який любить принцес, чайні вечірки і зовсім не вписується в норму. Його мама часто зникає без попередження і на декілька тижнів, а Сем на цей період залишається з бабусею Палмера. І спочатку Палмер не хоче мати з ним нічого спільного, але з часом між ними виникає зв'язок, що змінює обох. Арахісовий сокіл. Пригодницька драма, яка висвітлює теми дружби, свободи і права бути собою. Зак – двадцятидворічний хлопець із синдромом Дауна, який живе у будинку для літніх, а все тому, що держава не знає, куди його подіти. Але він має мрію – стати професійним реслером і потрапити до школи легендарного Saltwater Redneck. Та щоб цю мрію здійснити, він іде на відчайдушний крок, тікає через вікно в одній лише нижній білизні. І здавалося б, що без грошей та одягу далеко він не втече. Але Зак зустрічає Тайлера, самотнього чоловіка, який намагається втекти від свого минулого. Несподівано двоє попутників стають справжніми друзями, і їх не може зупинити навіть Елеонора, соціальна працівниця, яка спершу хоче повернути Зака назад, але потім сама починає бачити в ньому те, чого не бачить світ – мрію, силу та красу. Плавчині. Зворушлива біографічна драма, заснована на реальній історії. З самого дитинства сестри Юсра та Сара Мардіні вчились плаванню. Їхній батько, який і тренував дівчаток, мріяв, щоб вони представляли Сирію на Олімпійських іграх. Але все руйнується, коли в країні починається війна. З болем у серці батьки відпускають сестер у небезпечну подорож до Європи. Човен, яким вони перепливали море, був надто малий, а людей в ньому забагато. Але дівчата не розгубились. Щоб зменшити навантаженість, вони стрибнули у воду і робили те, що вміють найкраще. Втім, це лише початок їхньої боротьби. Попереду кордони, табори, страх, холод і важкий шлях до Олімпіади.
Світ в моїй голові. Глибоко емоційна драма, яка відкриває двері у внутрішній світ дитини з інвалідністю. Мелоді – дванадцятирічна дівчинка з церебральним паралічем. Вона не може ходити, говорити і навіть самостійно їсти, але її мозок працює як блискавка. Мелоді розумніша за більшість однолітків. Вона обожнює факти, музику і має чудове почуття гумору. Суспільство часто її недооцінює, але завдяки підтримці родини та власній рішучості Мелоді прагне довести, що її інвалідність не перешкода для самореалізації. І одного дня вона отримує спеціальний пристрій для спілкування, а це можливість бути почутою. Порятунок Рубі. Добрий сімейний фільм про дружбу, яка змінює життя. Деніел О'Ніл – молодий чоловік, який має дружину і маленького сина. Та є у нього одна велика мрія – стати частиною елітного кінологічного підрозділу К дев'ять. Але проблема полягає в тому, що у нього немає службового собаки. Усіх хороших уже розібрали, а чекати нових – це надто довго. Тому Деніел вирішує пошукати собаку в притулку і на диво знаходить Рубі. Вона норовлива і гіперактивна, до того ж її уже декілька раз повертали назад. Однак Деніел налаштований на результат і відразу приступає до тренувань. Та щоб стати справжньою командою, Деніел і Рубі мають пройти неабиякий шлях. Король Річард. Біографічна спортивна драма, яка розповідає не лише про шлях до слави, а про батьківство і наполегливість. Річард Вільямс – багатодітний батько із Комптона, який має не просто мрію, а ціль. Ще до народження молодших доньок Вінус та Сирени він склав план на сімдесят вісім сторінок, в якому розписав стратегію, як зробити з них чемпіонок з тенісу. Вночі він звичайний охоронець, який прибирає сміття, а вдень батько і тренер, який незалежно від погоди навчає своїх доньок тенісу на занедбаних кортах. Річард може бути жорстоким і незручним для суспільства, але лише тому, що має боротись з упередженнями, відмовами і системою, яка не готова приймати дівчат з вулиці. Однак його старання приносять результати, адже хто має план, той уже на півшляху до успіху.
Місіс Гарріс їде у Париж. Чудовий теплий фільм з елементами комедії про те, що мріяти ніколи не пізно. Події розгортаються в Лондоні в п'ятдесяті роки. Ада Гарріс – скромна жінка, чоловік якої загинув на війні. Вона живе сама, заробляє прибиранням і має незламну віру в добро. Одного дня в гардеробі своєї клієнтки вона помічає неймовірну сукню від Крістіан Діор. Саме тоді Ада усвідомлює, вона теж заслуговує на таку сукню. Жінка старанно працює, економить кожну копійку, але разом з тим ризикує і робить ставки, щоб виграти гроші і швидше накопичити на свою мрію. Врешті-решт Ада купує квиток до Парижу, ще не знаючи, що ця подорож стане свого роду трансформацією. І не лише для неї, а й для модного дому Діор. Жити. Глибоко зворушливий фільм про сенс життя, гідність і пробудження. Події розгортаються в Лондоні в п'ятдесяті роки. Містер Вільямс – звичайний чиновник у сірому костюмі. Він працює в лондонській міській адміністрації, де життя минає в чергах, папках і вічних перекладаннях справи з однієї полиці на іншу. Його дні рутинні, безбарвні, як і сам офіс. Але після медичного діагнозу, що залишає йому лічені місяці, містер Вільямс раптом усвідомлює – він ніколи по-справжньому не жив. Цього дня він розпочинає подорож всередину себе, та каталізатором змін стає молода колега Маргарет, яка сама того не розуміючи, дає чоловіку поштовх зробити щось справжнє. І його останній вчинок перетворюється на символ життя, яке варте того, щоб бути прожитим. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.